Мої вітання. В ефірі громадська приймальня, передача про актуальні проблеми сьогодення. На Рівненщині розпочався весняний призов юнаків на строкову військову службу. А ще розпочалася демобілізація військових з АТО, які були призвані на службу рік тому. Чи готові в військкоматі до таких обсягів роботи? Про це ми поговоримо з тимчасово виконувачем обов'язків військового комісара Рівненського обласного військового комісаріату Михайлом Твердохлібом. Вітаю вас, пане Михайле. Також ми запросили у студію і Геннадія Іванюка, старшого лейтенанта, учасника бойових дій, демобілізованого з шістнадцятої бригади армійської авіації, яка знаходиться в Бродах. Мої вітання також і вам. Я нагадаю нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тому якщо у вас будуть певні запитання до наших гостей, будь ласка, телефонуйте за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Михайло Івановичу, відколи на Рівненщині розпочато весняний призов і наскільки цьогорічна процедура відрізняється, скажімо, від попередніх, від попереднього призову? Е, призов останній коли відбувався? Восени дві тисячі тринадцятого?
Так. першого лютого вийшов указ президента України номер вісімдесят вісім дроб двадцять п'ятнадцять про організацію та проведення чергових призовів громадян України на строкову військову службу та звільнення тих, хто вислужив встановлені терміни. Цим указом президента визначено, що призов громадян України в дві тисячі п'ятнадцятому році буде проводитися в квітні-травні та в жовтні-листопаді. Підготовчі заходи військові комісаріати розпочали до весняного призову в березні місяці, так як визначено указаним указом президента, а в осінній період, під час осіннього призову, підготовчі заходи розпочнемо серпень-вересень.
Скажіть, будь ласка, хлопці якого віку підлягають нині строковій службі, скажімо так, і чи будуть вони направлені в зону АТО або ж пункти постійних дислокацій військових частин?
Відповідно до указу президента визначено, що призову на строкову військову службу та відправці Збройні Сили України будуть підлягати громадяни України чоловічої статі, які рішенням призовних комісій визнані придатними до військової служби та не мають права на відстрочку з двадцяти до двадцяти семи років. Відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, призову громадян підлягають громадяни з вісімнадцяти років до двадцяти семи. Тому за рішенням голови обласної державної адміністрації вийшло, вийшло розпорядження голови обласної державної адміністрації, в якому визначено, що рішеннями районних призовних комісій категорія громадян від вісімнадцяти до двадцяти років не буде викликатись ні на медичні огляди, ні на засідання призовних комісій, а відповідно до статті сімнадцятої Буде підготовлено подання, подання і рішенням обласної призовної комісії їм будуть надані відстрочки відповідно до статті сімнадцять пункт п'ятнадцять в інших випадках, не передбачених законом. Тому вказані категорії до досягнення двадцяти років будуть надані відстрочки.
Тобто з вісімнадцяти до двадцяти відстрочка, з двадцяти до двадцяти семи на військову строкову службу.
Так. Так. Так.
Власне, чи будуть направлені в зону АТО ці хлопці? Тобто, яка їхня подальша доля? Чи вони все ж таки будуть пере... службу проходити на місці проживання?
Так, відповідно до директиви начальника Генерального штабу, до тридцяти відсотків будуть проходити службу в військах Західного оперативного командування. Це зараз чотирнадцять областей займає Західне оперативне командування. Решта будуть розподілені по інших областях. За рішенням президента України, хотів би заспокоїти батьків, ні один військовослужбовець, який буде проходити строкову військову службу, не буде відправлений для участі в антитерористичній операції. Чітко хотів би, щоб кожний з рідних зрозумів, чому ми здійснюємо призов на строкову військову службу за рішенням президента. Це для того, щоб готувати резерв військовозобов'язаних у разі, якщо, не дай Боже, ситуація буде погіршена і буде оголошено воєнний стан.
Ну, хай Бог милує. Взагалі, яку кількість плануєте призвати строковиків цього весняного призову?
Відповідно до закону, строки проведення призовів визначаються указом президента, кількість громадян, які призиваються на строкову військову службу, визначає Кабінет міністрів. Кабінетом міністрів України для Рівненської області визначено планове завдання по призову на строкову військову службу шістсот п'ятдесят чоловік.
Це по області, так?
По, за область, так.
По області. Михайло Івановичу, от представники деяких, скажімо так, обласних комісаріатів прогнозують, що в зв'язку зі складною ситуацією в державі цьогорічний призов буде надзвичайно важким. От як ви вважаєте, от ваші прогнози?
Буде важким, тому що е, до шістдесяти відсотків е, призовників, яких ми здійснювали призов на строкову військову службу, становив контингент від вісімнадцяти до двадцяти років. Тому, а зараз, враховуючи те, що тих призовників ми не будемо призивати, це значно затруднює виконання завдання. Але, згідно директиви начальника Генерального штабу, відміняються відстрочки за станом здоров'я тих, хто мав два і більше обмеження. За поданням районних призовних комісій будуть підготовлені списки. У нас, як відповідно до статті сімнадцять Закону України про військовий обов'язок і військову службу, пункту п'ятнадцять, враховуючи те, що попередні роки призов зменшувався, ті, хто мали обмеження, що таке обмеження? Це якась хвороба, яка відповідно, да, да, яка відповідно до наказу міністра оборони чотириста два, яка визначає положення про військову лікарську експертизу, дозволяла проходити строкову військову службу.
За станом здоров'я, слово.
Але враховуючи, що кількість призовників зменшувалася, відповідно, Ми їм надавали рішенням обласних комісій відстрочки. Зараз ці відстрочки будуть анульовані, і ця категорія призовників буде викликатися на медичні огляди та засідання призовних комісій. Також, враховуючи те, що завдання суттєве, ми при проведенні інструктивно-методичних занять командувачем військ оперативного командування «Північ» подали свої пропозиції для того, щоб виконати планове завдання і по можливості внести зміни в законодавство. Одна із таких пропозицій: ми клопочемо перед Міністерством оборони спільно з Міністерством освіти відпрацювати спільний наказ і тих, хто закінчує навчання в травні-червні, завершити їхнє навчання кінець квітня, початок травня, для того, щоб ми змогли призвати цей контингент на строкову військову службу і виконати планові завдання. Також ми, ми пропонуємо, раз ми з вами рухаємося до європейських норм, пропонуємо, Міністерство оборони подали пропозиції, щоб вони звернулися до Верховної Ради і при досягненні двадцяти одного року відмінити всі відстрочки на навчання. До двадцяти одного року, якщо громадянин здобув освіту, значить відстрочку має. Після двадцяти одного року, так як в Європі, всі повинні служити, всій державі. Якщо такі пропозиції будуть внесені, хоча я мало вірю, може до осені, дасть Бог, ми доб'ємося виконання цих пропозицій. Тому думаю, що планове завдання виконаємо. Також ми просили перед Міністерством оборони, враховуючи, що Верховна Рада не реагує на наші пропозиції, спільно з Департаментом Державної прикордонної служби відпрацювати спільний наказ по блокуванню і недопущення залишення території України як призовниками, так і військовозобов'язаними, які порушують закон України про військовий обов'язок і військову службу, а саме не з'являються у військові комісаріати при оповіщенні по мобілізації і по призову.
Оповіщення – це так, я так розумію, це повістка. Повістка – це не обов'язково на фронт.
Не, ті, не обов'язково. <laughs> Кожен громадянин повинен чітко знати законодавство. Коли ми хлопців приписуємо до призовної дільниці, в рік, коли їм виповнюється сімнадцять років, ми їм роз'яснюємо законодавство, навіть даємо під розпис поставити підпис.
Ну, я думаю, що в сімнадцять років ще вони не дуже цього розуміють і не зважають.
Але вони на це не, <laughs> не, не зважають, не запам'ятовують. Хотів би звернути увагу як батьків, так і призовників. Стаття п'ятнадцять пункт вісім чітко трактує: оповіщення громадян про призов на строкову військову службу здійснюється наказом військового комісара, який друкується в засобах масової інформації, та повістками. І далі йде пункт. У разі, якщо за будь-яких обставин повістка не надійшла, а це не знайшли призовника, змінив місце проживання, перебування не повідомив, то Верховна Рада заклала норму. У разі, якщо за будь-яких обставин повістка не надійшла, призовник зобов'язаний в місячний термін, термін після початку чергового призову, а призов починається під час виконання підготовчих заходів, це з першого березня, особисто з'явитися на призовну дільницю.
Зрозуміло.
Тому, якщо повістки нема, треба з'являтися.
Ви нічого не сказали про термін проходження військової строкової служби, наскільки тут є якісь певні зміни?
Так, п'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада внесла е, зміни е, в Закон України про військовий обов'язок і військову службу, також змінила терміни проходження військово-, строкової військової служби. Тепер термін проходження строкової військової служби становить вісімнадцять років. За виня-, е, вибачаюсь, вісімнадцять місяців, так, вибачаюся, за винятком тих, хто має вищу освіту, магістр.
Е, місяців.
Всі, хто має ступінь магістра, вони проходять строкову військову службу дванадцять місяців.
Аспіранти, докторанти, тут яка доля?
Так, відповідно до цього ж самого закону статті сімнадцятої, незалежно чи вони з відривом від виробництва навчаються, без відриву, їм надається відстрочка при поданні документів на призовну комісію. Хотів би чітко визначити, багато хто розуміє, що відстрочка – це я вчуся, в мене вже відстрочка.
Так.
Ні. Рішення про надання відстрочки приймає районна призовна комісія, але в законі чітко визначено, що для отримання відстрочки призовник зобов'язаний подати підтверджуючі документи на призовну комісію. А здійснити це можна через військкомат. Подати документи, військкомат їх підготує, подасть на призовну комісію, йому нададуть відстрочку.
Михайло Івановичу, от якщо розмежувати мобілізацію, так, і призов на строкову військову службу, багато хто плутає, власне, ці два поняття. Якщо так розмежувати кор- коротко, от як би ви сказали?
Так. В старій редакції призову на строкову військову службу підлягали громадяни віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Той, хто відслужив, був призваний на строкову військову службу, він вже набув статусу військовозобов'язаного, коли звільнився із строкової військової служби. Той, хто не служив, мав відстрочки, по різних обставинах досягнув двадцятип'ятирічного віку до п'ятнадцятого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року, досягнув двадцятип'ятирічного віку і рішенням призовної комісії був переданий на облік військовозобов'язаних, він набув статусу військовозобов'язаного і буде підлягати призову по мобілізації, не дивлячись на те, служив він вже чи не служив. Ті, хто досягли двадцятип'ятирічного віку і не служили, підлягають призову по мобілізації.
Угу.
Той, хто не досяг двадцяти п'яти років, відповідно внесені зміни в закон, буде перебувати на обліку призовників до двадцяти семи років і підлягає призову на строкову військову службу.
Зрозуміло, дуже вам дякую. Пане Геннадію, я знаю, що ви не проходили строкової військової служби, так, але все ж таки вже рік, як були в зоні АТО. Як так трапилося, що вас, власне, призвали? І...
Ну, дійсно, строкову службу я не проходив, так як в інституті мав воєнну кафедру, і після інституту, отримавши звання лейтенанта, ну, так сталося, що з військовою справою справ не мав. Але в такий складний час для країни Як всі прекрасно знають, як і тисячі українців минулого року, був мобілізований і направлений для проходження подальшої служби в місто Броди.
Одну хвильку, ми мусимо перерватися, у нас є телефонний дзвінок. Вечір добрий, ми слухаємо вас. Будь ласка, задавайте ваше запитання. Алло, слухаємо вас.
Алло.
Так, так, слухаємо вас.
Доброго вечора. У мене таке запитання.
Доброго вечора.
Я сама з Березного, мій чоловік зараз на даний час е, мобілізований і знаходиться в зоні АТО у Пісках. Е, мене хлопці два, одному двадцять два роки, другому дев'ятнадцять. На даний момент вони студенти. Чи є якісь пільги е, по поводу того, що призову?
Дякуємо вам, оскільки батько, я так зрозуміла, знаходиться.
Студенти всі отримують, відповідно до закону статті сімнадцятої, мають право на відстрочку. Тому хлопці навчаються, повинні взяти довідки в навчальному закладі і здати їх у військовий комісаріат. Військовий комісаріат представить їх на засідання призовної комісії, їм будуть надані відстрочки до закінчення навчання. У разі, якщо будуть внесені зміни і буде достроковий випуск в навчальних закладах, вам необхідно або дітям, або вам особисто звернутися до районної призовної комісії. Звертаю увагу, до голови районної призовної комісії, щоб не було суперечок з військовим комісаріатом, написати заяву, а це заступники голів районних державних адміністрацій, і з військкомату затребувати довідку про призов чоловіка по мобілізації, надати заяву, надати довідку і за рішенням районної призовної комісії, відповідно до статті сімнадцять, як я вже сказав, пункт п'ятнадцять, в інших випадках я вам гарантую, що районна призовна комісія вам, вашим дітям надасть відстрочку. Це визначено губернатором, це завдання визначено головам районних призовних комісій.
Щиро вам дякую за відповідь. У нас ще є один телефонний дзвінок. Вечір добрий, ми слухаємо вас. Задавайте ваше запитання, будь ласка.
Алло.
Так, так, слухаємо вас.
Добрий вечір.
Вечір добрий.
У мене таке запитання до комісара. Я мама студента, який закінчив військову кафедру в водному університеті в дві тисячі чотирнадцятому році. Але йому не видали військовий квиток, і я до сих пір не знаю, чи дали йому звання молодшого лейтенанта, чи ні. Мені сказали, що цей військовий квиток у військкоматі. Чи можна його забрати, чи він має там залишатися?
Ну, на,
Щиро.
Відповідьте мені, дякую.
на превеликий жаль, не дивлячись на те, що вже двадцять три роки незалежній Україні, у нас е, дуже обмаль військових квиточків.
Щиро дякую.
І, і значна кількість тих, хто закінчив військову кафедру, їх не отримала. Але це не означає, що йому не присвоєно первинне офіцерське звання. Е, зараз ті військові квиточки, які наявні, ми видаємо тільки тим, хто призивається по мобілізації. Якщо е, любому з офіцерів чи військовозобов'язаному, якщо йому не виданий військовий квиточок, йому треба звернутися у військовий комісаріат. Нам, відповідно до наказу міністра оборони, визначена довідка яка ні в який орган не здається, вона видається взамін військового квиточка і підтверджує його військове звання і перебування в запасі і на обліку у військовому комісаріаті. Тому звертайтесь, будь ласка, в військові комісаріати, прийомні дні визначені у всіх військкоматах вівторок, четвер, отримайте ці довідочки, зберігайте їх, там всі ті самі відмітки ставляться, що й у військовому квиточку.
Щиро вам дякую. Знову у нас є телефонний дзвінок. Слухаємо вас.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
У мене не стільки запитання, е, скільки подяка, е, зокрема до гостя Геннадія, е, і таких, як він, молодих чоловіків, які йдуть захищати нашу батьківщину, не дивлячись ні на що, в такий складний час. Низький вам уклін за це. І хай повертаються всі живими. Слава Україні!
Героям слава. Щиро дякую вам за такі слова теж підтримки. От, власне, було навіть не звернення, а вам подяка, пане Геннадію. Ви вже рік перебували, власне, на службі, нині ви демобілізовані, хоча Михайло Іванович каже, що поняття демобілізація, вона трішки невірна в теперішній час. А скажіть, будь ласка, чому, Михайло Іванович?
Ну, це визначено законом України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Демобілізація – це комплекс заходів, які визначаються указом президента і призначені для планомірного переведення економіки, органів влади на функціонування в умовах мирного часу, а Збройних сил та інших формувань на функціонування в штатах мирного часу. Зараз Збройні сили переведені на штати воєнного часу під час оголошення мобілізації і ніяких заходів демобілізації не проводиться. Тому правильно говорити, йде звільнення тих військовослужбовців, які, які вислужили рік під час проведення першої черги мобілізації.
От, власне, ми поговоримо про звільнення, але у нас ще є один телефонний дзвінок. Будь ласка, задавайте ваше запитання.
Пані Світлана, добрий вечір вам всім.
Добрий вечір.
Є таке запитаннячко, а можливо і таке побажання. Ми дякуємо, що ви проводите такі передачі. Це вас турбують рівняни з вулиці Кіквідзе. двадцятого жовтня минулого року у нас на Кіквідзе відбувалося незаконне будівництво. Там йшло рейдерське захоплення землі. Всю цю компанію очолював таки Андрій Федорчук, бандит з бандитів, який навозив тітушок, який побив е, членів правого сектора. Чого ці вгодовані тітушки такі не на фронті? Чому цей Федорчук, ніхто до нього не може е, ніяких, е, як кажуть, впливу, е, а такі молоді хлопці гинуть. А він правий сектор, Романа Коваля в обличчя йому, керівнику правого сектора, було вбризано балончика, багатьом активістам. Невже отакі в нас ні, такі не можуть захищати Україну? А тільки якщо бити дійсно героїв України. І вулицю назвали Героїв Небесної Сотні, вулиця Кіквідзе.
Це все-таки для воєнкомату була б цікава тематика. Невже ці ідіоти можуть всім сьогодні проплатити, прокуратури, міліції? Сьогодні в Зелінського, начальника міліції, є справа ця за побиття. Чому вони не на фронті, ці покидьки? Дякуємо вам.
Ну, щиро дякуємо вам.
Ну,
Власне, у мене було запитання до Михайла Івановича, а чи мобілізують, власне, людей зі статками, скажімо, які їздять на крутих авто?
ну,
Ну, от жінці теж це болить, власне, і теж цікавиться.
ну, перше, щоб чітко ми з вами розуміли, всі добровольчі батальйони, які приймали участь в антитерористичній операції, не всі, а значна кількість з них підпорядкована Збройним силам України і Міністерству внутрішніх справ. Є ряд е, добровольчих батальйонів, таких як називала та ця пані, які не бажають підпорядковуватися ні Збройним силам України, ні Міністерству. Е, якщо послухати новини, ми з вами вже знаємо, що президент видав указ про розформування таких добровольчих батальйонів. Це перше. По-друге, для того, щоб призвати, як ви говорите, їздять на крутих автомобілях, необхідно змінити законодавство. Необхідно, перше, реєстр військовозобов'язаних, для того, щоб ми могли блокувати всі їхні документи, і вони самі з'явились в військовий комісаріат, і необхідно міняти наказ міністра оборони чотириста два. Ми пропозиції свої подали, але ви бачите, що робиться в державі. Не дивлячись на те, думаю, що дійдемо і до цього. І остання моя думка. Збройні сили, а особливо коли йде війна, це не виправна колонія. І нехай краще цього бандита не буде в тому підрозділі, для того, щоб він не стріляв нашим хлопцям в спину або не переходив на, на інший бік. А все решта, я думаю, що держава наша е, і президент, і всі решта з ними розберуться. Нам головне зараз механізм на них впливу. На превеликий жаль, механізму на них впливу нема. І треба визнати, що у нас дуже в Рівненській області патріотично налаштовані громадяни, і завдяки тільки цьому той, хто отримує повістку з військкомата, добросовісно йде, проходить медичний огляд, йде захищати свою державу. Але є значна кількість і таких. Якщо, не дай Боже, затягнеться антитерористична операція, дійдемо і до них.
І все ж таки, основні проблеми, з якими стикаються військовослужбовці, які, ну, так би мовити, демобілізовані, так, це є бюрократичні війни за отримання статусу учасника бойових дій, звичайно, психологічні порушення. Е, пане Геннадію, от, власне, з якими ви проблемами стикнулися і, власне, ви отримали, вже маєте статус, офіційний статус учасника бойових дій. Наскільки складно було, власне, отримати це посвідчення?
Ну, мені, можливо, повезло, що попав в таку частину, де, скажімо так, багато питань вирішує командир частини, скажімо так, допомагає вирішувати питання, не лишає на самоті з проблемами своїх військовослужбовців, <clears throat> людей, які служать в частині. Тому я не скажу, що в мене були якісь проблеми з отриманням статусу, хоча скажу, що це досить такий, ну, тривалий, тривалий процес.
Тривалий процес, так?
І процес, можливо, тривалий за рахунок того, що збір документів, так як їх треба відправити на Київ, де спеціальна комісія розглядає ці документи і вже тоді призначають статус учасника бойових дій.
Яка роль військкомату, власне, от в питанні?
Дуже, дуже велика роль військового комісаріату, раз, велика роль органів влади, а ще більше роль відводиться тим громадянам, які навколо таких хлопців. Ще більша роль. Хотів би всім оголосити, трошки з запізненням, але вже вийшов указ президента по організації цієї роботи, раз. Є розпорядження голови обласної державної адміністрації. Я зараз більшість звертаюсь до хлопців, які звільняються, у нас вже двісті шістдесят чоловік звільнилося, а очікуємо ми тисячу чоловік. Хочу роз'яснити, з вашого дозволу, дві-три хвилинки, сам механізм.
Так, так, коротенько, якщо можна.
Кожен, хто звільняється, обов'язково приходить у військовий комісаріат. Обов'язково. Значить, визначено, що його мають приймати без черги, в окремому кабінеті, соціальні працівники і ті особи, які будуть ставити їх на облік. Має зустрічати обов'язково або військовий комісар, або заступник військового комісара. Я хочу звернутися до всіх, хто мене чує, особливо тих батьків, матерів, які хлопці, чиї вернуться після звільнення. Ми завдяки волонтерам, завдяки обласному управлінню соціального захисту відпрацьована дорожня карта. Там розписані всі обласні структури і в районах така карта допрацьовується, будуть розписані всі районні структури. Це центри зайнятості, собези, ті структури, які повинні працевлаштувати військовозобов'язаного, надати допомогу його сім'ї, надати допомогу його дітям, якщо треба, надати допомогу по лікуванню. Сам алгоритм коротко. Перше, в військовому комісаріаті розбираються, чи він отримав статус учасника бойових дій. Якщо людина не отримала, зразу оформляємо документи, збираємо, оформляємо, направляємо. Друге, розбираємося, чи він працював, чи йому оплачували кошти, чи йому е, потрібно працевлаштування, чи потрібно дітей в садочок, чи забезпечений житлом. Є спеціальна соціальна карта, яку він заповнює. На превеликий жаль, значна кількість відмовляється, але, але й над цим будемо працювати. Третє. Надаємо обов'язкове направлення в районні лікарні. Там уже визначений механізм, визначені посадові особи, де їх будуть зустрічати, надавати їм первинну допомогу, чи це флюорографію зробити, розібратися, чи аналізи взяти, розібратися, який в них стан. І саме головне, звертаю увагу всіх рідних, там мають назначити йому термін, коли він е, убуде на лікування в Клевань, у госпіталі ветеранів. Вони всі там пролікуються. Е, Ще головне хочу відмітити, ми з психологами розмовляли, зараз головне не бути байдужим. Головне наше завдання з вами, щоб на протязі місяця ці хлопці отримали статус, ті хлопці пішли вчитися, ті хлопці були працевлаштовані. Е, Головою обласної державної адміністрації визначено чітке завдання. Кожен повинен мати роботу. Нехай вона буде тимчасово на півроку, щоб та людина, яка віддала своє здоров'я, свої сили на захист нашої держави, вклинилися в це мирне життя, ввійшла, щоб ми не мали афганського синдрому, щоб ми не втратили цих людей, щоб Ну, ми допомогли їм е, вернутися в це життя, яке було в них до участі в антитерористичній операції.
Геннадію, дуже коротко, під час служби ви стикалися з випадками ухиляння від служби або ж дезертирства?
Ну, я скажу так, що в нашій частині, як і повідомив нам командир частини, наша частина одна з небагатьох в Україні, де ні один мобілізований не відмовився від проходження служби і від направлення в зону АТО. Хоча я би так само хочу наголосити, що серед штатних були поодинокі випадки, коли людина по тих чи інших причинах відмовлялася. Ну, це в основному було зв'язано з тим, що багато людей мали родинні зв'язки, сім'ї, які зараз знаходяться на території Луганської чи Донецької області.
Угу.
Якщо можна, я добавлю.
Так, так.
Рік пройшло участі в антитерористичній операції. На превеликий жаль, до двадцяти відсотків в окремих частинах було тих, хто залишав місце служби при проведенні першої черги мобілізації. Навчились і військові комісаріати, навчилися і Збройні сили, навчилися штаби, навчились командири. Зрозуміли люди, що йде війна. Зараз відсоток вроді до одного чи до двох відсотків дезертирів.
Зрозуміло. Наша передача підходить до завершення. Михайло Івановичу, запитання, власне, і до вас, і до вас, Геннадію. Якщо так коротко, якою, на вашу думку, має бути мотивація для того, аби чоловіки були готові до проходження військової строкової служби, до мобілізації, власне?
Мотивація єдина, як у аеромобільних військах. Якщо не ми, то хто?
На вашу думку, наскільки багато свідомих патріотів, які готові йти захищати, власне, Україну від агресора зовнішнього?
Я думаю, достатньо в нашій країні є людей, які підтримують службу в Збройних силах України. І я думаю, що з цим проблем не буде.
Я знаю, що в вашій бригаді було багато східняків, ви розказували.
Так, багато.
Виконання планових завдань, не дивлячись те, що четверта черга, і ми майже більше дев'яноста відсотків виконали первинне планове завдання, трошки не виконали додаткове, свідчить про патріотизм наших людей і про розуміння цієї ролі наших мужчин, що треба свою державу захищати, інакше цей противник буде на нашій з вами території. Я думаю, люди це розуміють і виконують свій обов'язок.
Геннадію, у вас є ще щось додати?
Я рахую, хотілося би побажати хлопцям, які зараз знаходяться на службі, які зараз знаходяться в зоні АТО, щоб вони повернулися живими до своїх родин, до своїх сімей.
Да. І щоб діяли Мінські угоди, щоб все-таки запанував мир.
Ну, будемо сподіватися. Я вам щиро дякую за те, що ви завітали до нас у студію. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні з нами спілкувалися тимчасово виконувач обов'язків військового комісара Рівненського обласного військового комісаріату Михайло Твердохліб, а також Геннадій Іванюк, старший лейтенант, учасник бойових дій, демобілізований з шістнадцятої бригади армійської авіації, яка знаходиться в Бродах. Ми вам щиро дякуємо за увагу. Бажаємо миру в душі і в серці, і, звичайно, в нашій Україні. До побачення.